Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я знаю, що ви дуже любите слухати казочки. Пропоную пограти в казкову вікторину. Я буду вам задавати питання, а ви пригадайте казку і спробуйте надати правильну відповідь. Будьте уважні, малята! Розпочинаємо. Із чого був зроблений колобок? Правильно, колобок був зроблений із борошна. В чий будиночок забралася коза дереза? Коза дереза забралася у будиночок зайчика. Хто останнім тягнув ріпку? Остання тягнула ріпку мишка. Яке яйце знесла курочка ряба? Курочка ряба знесла золоте яйце. Кого в казці рукавичка називали іклан? Правильно, так називали кабана. Кабан іклан. У якій казці вовкові довелося співати не своїм голосом? Правильно, у казці "Вовк і семеро козенят". А звідки втік колобок? Колобок втік з віконечка. Як звали півника в казці "Колосок"? Півника звали Голосисте Горлечко. Скільки тварин тягнуло ріпку? Ріпку тягнуло три тварини: котик, собачка і мишка. Що несла через ліс у кошику Червона шапочка? Червона шапочка несла у кошику пиріжки для своєї бабусі. Що наварила лисичка, щоб почастувати журавля? Лисичка наварила каші. Хто вигнав мишенят Крутя і Вертя за столу? Мишенят вигнав півник, тому що вони йому не допомагали готувати пиріжки. Кого купив дід на базарі за три копи?
Дід купив козу дерезу. Кого зробив дід із соломи? Дід зробив солом'яного бичка. Молодці, друзі! Все правильно назвали. Всі казочки відгадали. Бувайте здорові! До побачення! До наступної зустрічі у чарівному світі казок!